Дивіться, про що, пане Сергію, заявляють в Пентагоні. Війна в Україні рухається до безвиході. За даними Bloomberg, агентство військової розвідки не бачить достатніх військових ресурсів ні в Україні, ні в Росії для проведення масштабних наступальних операцій. Росія прийняла стратегію виснаження України і зможе утримувати захоплену територію, але не має достатньо сил, щоб загрожувати глибшим просуванням на територію, що утримується Україною, наприклад, у Харкові. Україна, як і раніше, не може зрівнятися з РФ за кількістю боєприпасів, а масштабний контрнаступ ЗСУ буде неможливим у найближчі півроку. Важливо, що цей звіт охоплював період до 30 червня, тобто до початку операції на Курщині. Хочу два запитання вам задати. Перше, якщо в Пентагоні констатують, що сторони там виснажилися і не вистачає в Україні, наприклад, снарядів, дайте нам снаряди для того, щоб не робити такі доповіді і не казати про те, що війна рухається до безвиході. Це перше, якщо дозволите таке емоційне запитання. А друге, чи правильно розумію, що Курськ показав, що такі доповіді є фактично неактуальними, тому що десь взялись ці снаряди, виходить. Як це сприймати?
Ну, сприймати достатньо треба тверезо і все ж таки достатньо вже там смоктати соску і щось мурмотіти, а треба чітко командним голосом доповідати до наших союзників. Треба сказати, що, шановні панове американці, коли ви підписували разом з нами Будапештський меморандум, ви багато чого обіцяли. А зараз ви розповідаєте, що меморандум не має ніякої сили, то складається таке враження, що президент тих часів Сполучених Штатів просто був балаболом, як і інші представники влади. І я не розумію, чому наші безпосередньо дипломати не загострюють на цьому питання. Це кому не зручно про це говорити? Нам, країну, яку напав ворог, який також підписував цей папірець, і чи тим, які там зараз сидять, себе добре почувають. Тому питання стосується меморандуму, це одне, і на цьому можна грати. І друге, якщо стосується боротьби з корупцією, якщо вони про неї говорять, мені б дуже хотілося, щоб вони називали конкретні приклади, аби і українське суспільство, і світове знало, хто і як з наших ватажків, називаємо так, керувальників, розкрадає власну країну. Тоді, мабуть, це питання значно швидше пришвидшить прийняття певних рішень і висновки, які мусить робити український народ. Ми мусимо робити помилки, аналіз помилок як в себе в країні, так само безпосередньо наші партнери мусять нам допомагати перемогти цього ворога. От і все.
Видання Associated Press пише, що Білорусь стягує все більше і більше військ, сил ППО та літаків до кордону з Україною. Навіщо це Лукашенку? Він боїться, що ми вторгнемось в Білорусь?
Ну, вторгнення в Білорусь це поки що не актуально. Пробачте, аби кудись вторгатися, треба мати потрібні сили і засоби. Цього в Україні нема. І ніякої необхідності вести війну з Білоруссю. Хоча Білорусь активно допомагає вести війну проти нас навіть тим, що надає територію Росії, Білорусі для росіян. Батько просто там уже оборзел до беспредела, по-іншому я не скажу. А ми все намагаємось дипломатично зберігати певні речі. Для нас все ж таки треба зрозуміти, що розставляння крапок над «і» і виконання кожним з наших політиків нормально своїх функціональних обов'язків значно прискорило б ситуацію на користь нашої перемоги. А те, що ми досі не можемо оголосити стан війни, відповідно, депутати не можуть розглянути законопроект, поданий президентом, і він мусив бути розглянутий як безвідкладний першочерговий, цього не було зроблено. Тому ми говоримо про війну, а юридично війну ніяк не закріпили. На нас дивиться все суспільство, раз ми не можемо визнати, що ми воюємо, у нас війна, то вони собі дозволяють певні речі, які б не дозволили, якби ми були більш жорсткими в реаліях сьогодення.
У мене до вас буде останнє запитання, воно стосуватиметься тих нафтобаз, нафтосховищ, НПЗшок, які ми вражаємо на території Росії. Останній надяскравий приклад – це Ростовська область, де вже третю добу палає, вже майже четверту, палає нафтова база в Ростовській області. Цистерна за цистерною просто вибухає, там жахіття відбувається для них. От такі речі, вони що показують, по-перше, які наші спроможності, а по-друге, як вони вибивають козирі у ворога.
Будь-яка машина російська заправляється пальним. І чим більше ми спалимо цього пального, тим менше машин буде заправлено. Для нас найголовніше палити все, що ми можемо палити, що стосується нафтових спроможностей Росії. Кожна російська машина, танк, кожен літак заправляється пальним. Нафта – це кров війни. Давайте позбавимо Росію отримувати цю кров. І чим більше ми спалимо, тим менше спроможності буде для їхньої армії своєчасно отримувати харчі, боєприпаси, людей. Це все якраз великий такий маленький ключик нашого великого успіху в цій війні. І правильним шляхом йдемо, про це я говорив ще з літа 22-го, що це треба було робити. Наші спроможності збільшились, давайте збільшимо проблем і головного болю для росіянців.